Можливо, у вас виникне питання, Марино, чому ти виглядаєш як навіжена? Все тому, що я цілеспрямовано знімаю крінж. Тому що якби я знімала його не цілеспрямовано, це було б обідно, насправді. Можливо, це також пов'язано з тим, що я з'їла щось гостре на сніданок. Гостре погано впливає на мене. Поки я не замерзла, сидячи на довбаному балконі. О сьомій ранку. Так, я дійсно навіжена. Я не просто так, так виглядаю. Я довго записувала різні спідпейнти, які я так і не виклала, і, мабуть, не викладу, тому що I don't know, у мене проблеми із емоційним станом. Я не буду це пояснювати, ви знаєте, що відбувається в країні. Плюс у мене ще окремо відбувається діч в голові, і без цього, тому you know what I mean. А щодо того, що я все-таки викладу, це абсолютно крінжовий спідпейнт, абсолютно крінжового арту. Боже правий, що там відбувається? Я ніколи не запишу нічого адекватно, просто disgusting. Можливо, ви в курсі деяких двіжів, які відбуваються в арт-твіттері. Боже, Марино, тут такий крінж. А, так от, там періодично з'являються речі, як намалюйте свого персонажа в цьому, або намалюйте свого персонажа в цьому, або... А, м- м- так от, я намалювала крінж. А, я вибрала ось цю річ, я сподіваюся, що я знайду її, тому що це було дуже багато часу тому. М- Можливо, не варто пхати штатив, можливо, особливо на балконі в цьому. Або воно буде тут, або десь воно буде, якщо я його знайду. А я вирішила намалювати одного зі своїх персонажів, який теж абсолютний крінж, правильно. Я не буду багато про нього розказувати, тому що I don't know, чи це когось цікавить на Ютубі. В цьому відео я збираюсь просто рефлексувати свої психологічні, моральні загони в голові. I don't know. I don't know. Я просто хотіла відрефлексувати те, що сталося у мене в голові останнім часом. І на голові теж. Але я вже замерзла, тому Гаразд, я сказала, що багато говорити про нього не буду, але трошки я все-таки розкажу, чисто для контексту, щоб ви розуміли, наскільки все це крінж. Тому що е, цьому хлопчику е, п'ятдесят рочків і один зверху. Марина любила придумувати персонажам усе їхнє життя, розписувати всю хронологію, потім в ній плутатись, в результаті її персонажі виходили не того віку, який, очевидно, їм би підходив за сюжетом, а потім впихати їх в одяг, який точно не відповідає їхньому віку. І I don't know. It's look little bit strange. Um, anyway, по факту, по факту, цей лук насправді відповідає характеру цього персонажа, але м- можливо, характер цього персонажа не зовсім відповідає п'ятдесяти рокам з гаком. Maybe. <laughs> Maybe проблема була саме в цьому, Марино. М. Але, але я сказала, що багато часу я цьому приділяти не буду, тому просто змиріться із тим, що ви будете бачити цей крінж. Ем, я хотіла прокоментувати також те, що мій планшет не дуже хотів жити, тому крім е, крінжу ви будете бачити увесь цей спідпейнт, мої страждання з тим, що чомусь, чомусь, окрім того, щоб малювати стілусом, я малювала ще й якимось боком своєї руки, тому там постійно виникають якісь рисочки, яких не мало би бути. Чому я при цьому жаліюсь на планшет? Тому що у нього дуже дивна чутливість, I don't know, ем, тому що він дуже погано робить зум періодично. Можливо, це проблема програми. Я, я ще не розібралась, я ще, я, я не знаю, на кого мені гнати. А також він іноді занадто серйозно сприймає мої рухи руками, <laughs> якимись частинами руки, окрім пальців, які тримають стилус. I don't know. На самому початку спідпейнту це мене просто вбивало. Я сподіваюся, що зараз це вже виглядає нормально. Мені довелося просто прибрати швидкість в деяких місцях, тому що це було not okay. Але далі наче все нормально. Я, я, я сподіваюся на це. I hope. So, як щодо того, що сталося у мене в голові?
І це також пов'язано із тим, що я знову пропала, але я вже просто змирилася із тим, що в мене немає якогось графіку, що я знімаю, дай Бог, раз на два тижні, і це просто, це просто норма моя особиста. Але у мене просто були кілька запланованих відео, і вони мали би бути непоганими, maybe, тому що у них був сюжет е- приблизний, maybe. Суть в тому, що я різко переосмислила своє ставлення до деяких речей, for example, ставлення до Геловіну. Це дуже болюча тема для мене тепер, тому що м- я мала мати кілька відео саме на цю тематику. Але дещо відбулось за сто кілометрів від мого міста. І в мене є таке відчуття, що моє життя почало руйнуватись не тільки в матеріальному плані чи фізичному. I don't know, як коректніше це сформулювати, але у мене різко зникло свято, яке я систематично святкувала три роки підряд, чи скільки, і яке мало для мене великий якийсь, ну, сенс, I don't know. Не те, щоб я вкладала в якийсь сенс саме в Геловін, тому що, ну, по факту, по факту я знаю цю історію дуже поверхнево, і для мене це більше маркетингове свято, you know, але сенс був саме в тому, щоб в тому, як я його святкувала, і в тому, що я готувалась до нього, і що для мене це було важливо. Але ближче до суті, що сталося у мене в голові? Я не можу сприймати деякі атрибути Геловіну як атрибути. Ну, вони більше не виглядають як маркетинг чи як щось чисто прикольне. Типу, могили – це більше не просто могили. І живі мерці – це теж щось із більш реального насправді, you know. Я стала сприймати це занадто чутливо. Окей, мені важко. І я більше, ну, принаймні цього року я не готова до цього свята. Я, я це не витримую. Я не хочу сказати, я жодним чином не проти того, щоб інші люди цим займались, тому що, ну, кому, комусь треба розслабитись, когось це розслабляє, але не мене з цього року. Мене дуже сильно тригернуло.
Я не знаю, наскільки актуально підіймати такі теми, поки у мене на фоні відбувається абсолютний крінж, і коли я подаю це відео як абсолютний крінж, але я не знаю, де ще я збираюся це сказати, і я попередила, що це відео більше про тарганів у моїй голові. So, мені дійсно починає здаватися, що я не тільки виглядаю як навіжена, тому що я стала сприймати загалом все набагато гостріше, ніж варто, мабуть. М- важко сказати, що як варто сприймати зараз, тому що загальна ситуація по світу якось little bit not okay. Так, Марино, мабуть, на фоні ООН, які не мають абсолютно жодного сенсу, і всього сюрреалізму, який відбувається там, твої серйозні розмови чи намагання в серйозні розмови на фоні абсолютного кринжа не виглядають так сюрреалістично, як ти думаєш. Anyway, з самого початку я планувала, що це відео вийде перед е, кількома відео, присвяченими Геловіну, але зараз я не знаю, чи буде щось хоча б наближене до цієї тематики. Мені обідно, що ми накупили якихось гарбузів, а тепер вони просто стоять для того, щоб стояти. М- можливо, я використаю їх для чогось, але I'm not sure. Я дуже сильно сподіваюся, що я не накручу когось ще, <laughs> окрім себе, своїми висловлюваннями. Я не маю цього на меті. Просто особисто мені зазвичай, коли мені погано, мені допомагає знання чи усвідомлення, що хтось відчуває те саме і що це окей. Хоча, знову ж таки, зараз поняття окей доволі відносне. Можливо, це трохи розширює його, і це мало би зробити легше, але... Anyway, особисто для мене це допомагає. Відчуття того, що я не одна. Тому, можливо, якщо комусь буде так само погано, і він подивиться це, можливо, комусь стане легше. Принаймні, це єдиний сенс, який я можу закласти до цього відео. Мені навіть описати важко, наскільки я поважаю людей, які можуть робити контент із якимось графіком, ну, тобто, стабільно робити контент, вау! Зараз я вже зрозуміла, що в мене цього не виходить, і навряд у мене це вийде. Я відчуваю якісь постійні емоційні гойдалки і просто не уявляю, як інші люди на цих гойдалках тримаються.
Типу, я могла б застосувати сюди якесь англійське слово, яке я нещодавно вивчила, яке означає неможливо, але я вивчила його і забула вже. Я дуже розумна людина. Mm. Anyway, anyway, це слово, яке я знаю. Ви можете піти і підписатись на мій твіттер, тому що туди у мене є сили щось викладати, і я навіть зрозуміла, я спіймала якусь свою фішку, що виставляти арти треба о четвертій ранку, тому що це єдиний час, коли я маю на це мотивацію. I don't know why, but ніч і ранок у мене це якийсь особливий час, коли я хочу щось робити і коли я можу щось робити, коли я не відчуваю якоїсь систематичної подавленості. I don't know. Ну, звісно, мені буває погано і вночі, але зазвичай вночі мені дещо легше. А особливо під ранок в мені прокидається щось абсолютно бешене, яке хочу робити все підряд. При тому, що зазвичай в цей час я не маю на це достатньо енергії. Як багато слова зазвичай. Mm. So, я мала на увазі, що єдине, що я можу вам запропонувати, якщо вам потрібен контент від мене, можливо, це Твіттер, тому що um, I have some problems з мотивацією і емоціями. Колись я не розуміла художниць, ну, більшості художниць, тому що я більше слідкую за дівчатами. Художниць, які гейтять те, що вони роблять, тому що я нікого не засуджую, це просто було для мене дивно. Але зараз, ем... окей, це було дивно для мене, тому що мені завжди подобалось те, що я роблю. То дуже сильно, то трошки менше, але подобалось. Зараз відбувається щось абсолютно неадекватне у мене в голові. Один день мені подобається абсолютно все, я вважаю себе просто генійкою. Просто, не знаю, виставку окрему галерею треба зі мною робити. Буквально на наступний день це все, це мені треба видалити з усіх соцмереж, це просто нічого не варте, це disgusting, it's so terrible, I don't know, я вивчила багато англійських слів.
Але суть в тому, що в тому в першому стані я можу почати робити відео, а в наступному стані я його вже закидаю. І в наступному нормальному стані я починаю робити нове, а не повертаюсь до попереднього. В результаті в мене виходить дуже багато початих відео, або записаних спідпейнтів, або ідей для спідпейнтів, але готового в мене немає нічого. І ем, це дещо незручно виходить. So, якщо вам вже набридли мої не зовсім змістовні розмови, ви можете запропонувати мені тему, на які я поговорю наступного разу. Maybe можна якось пов'язати це з моїми гарбузами.
Крім того, що я не записала процес нарису, оскільки з ним все було дуже погано. Я також не записала процес... Як це називається? Боже, я забула слово. Який позор, просто позор. Коротше, оцей процес додавання різних тіней, вот це все. Можна не їздити там, будь ласка. Я намагаюсь записати це одним дублем. У мене нічого не виходить. Вітер. Оскільки я не записала цей процес також, ми просто маємо відеозапис магії. Тут почала дзвонити церква, дзвони. Єдиний, хто мені телефонує, це церква. Some problems, some problems. Я не знаю, коли це закінчиться, тому підписуйтесь на канал зараз.